Полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим. Техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, де іще спалахуй, руський корабель, іди геть, геть.
З вірою в перемогу плетуть маскувальні сітки жінки Херсонської громади. Щодня вони приходять сюди, збираються разом, співають українські пісні і допомагають З С У.
Ну і все, диви, вона підтягує. Ого, Тихо, извините, пожалуйста. А я розходилася. Я ж утра крепко всегда, а потом уже вздыхаю.
Об'єдналися в такий волонтерський рух після звільнення Херсона, після повернення додому місцевих жителів, які були вимушені виїхати з окупації, стати переселенцями. Галина Михайлівна з родиною, покинувши рідну домівку, відразу прийшли до волонтерського центру у Львові, а з поверненням додому до справи взялися разом з місцевими жительками.
Я приїхала сюди в грудні місяці. Ми зібрали свою бригаду і вирішили почати плести сітки. Справа в тому, що кожна жінка, яка працює тут, вона вкладає свою душу, свій час, який в неї є. І плетуть дівчата дуже багато, розумієте? Наші сітки по всій Україні. І вони потребують дуже великий спрос такий, як то можна сказати. І ми плетемо, дівчата плетуть, руки їхні золоті, це наші бджілки, які кожен день невгамовно плетуть сітки.
Вправно і швидко працюють волонтерки, вчилися і плести, і підбирати тканину. Все приходить з досвідом.
Ви дивіться, як їхні руки працюють, вони як метелики літають. А ці, що ріжуть жінки, дуже тяжко їм було теж попервах. А ну, треба було різати ту тканину, вона була тяжка, були й мозолі, але купляли рукавиці, плели дівчата, різали, і ніхто нікуди не відходить, тому що всі йдемо ми до перемоги. Ми за перемогу, ми допомагаємо хлопцям душою і тілом, чим можемо. Чим можемо, тим і допомагаємо.
Маскувальні сітки відправляють на різні напрямки, де йдуть бойові дії, плетуть різних розмірів на замовлення військових.
Ми заказуємо від двох до трьох розміри, три на шість, чотири на шість, шість на шість. Але плетуть дівчата шість на шість, наприклад, якщо треба великий розмір сітки, то вони сплітають. У нас виходить сітки і шість на дев'ять, і шість на дванадцять, і шість на вісімнадцять, і шість на двадцять чотири були. Які закази в нас ідуть, такі розміри ми і дівчата роблять це все, розумієте?
За плетінням сіток линуть різні думки і згадки про окупацію, про те, як зустрічали З С У у листопаді дві тисячі двадцять другого року та час після звільнення.
Хіба можна так якось сидіти в стороні? Треба ж прикрити наших хлопчиків, дітей, хоч якось допомогти. А всі дні ходимо. Зараз вже легше, не така спека.
І будемо ходити, поки треба буде.
Ну, по-перше, це щоб швидше була перемога нашим хлопцям, щоб вони всі живі були, всі повернулися додому, це головніше.
Складно було минулої зими після звільнення, повністю без комунікацій декілька місяців. Мотивація зараз працювати величезна, поки ворог на українській землі.
Мотивувало бажання жити, бажання допомагати нашим хлопцям, щоб швидше закінчилася війна. Виконувала свої обов'язки як голова квартального комітету, допомагала людям, качала воду, подавала, так як п'ять місяців у нас не було світла і не було, звичайно, води. Збирали кошти, купляли соляру, качали воду два рази в неділю.
Місцеві жителі збирають кошти і на тканину для цього волонтерського центру, і донатять З С У, і допомагають сусідам.
Великими коштами ми не можемо допомагати, але по мірі можливості ми збирали і на пікап, доєднувалися до збору коштів, доєднувалися до збору коштів на тепловізор, для підзарядної підстанції в сусіднє село, закупляли рюкзаки. Данські дівчата нам пересилали кошти, ми тут трохи додавали своїх коштів, що здавали нам місцеві жителі, купляли тактичні брюки для військових. Сіток ми заплели майже три тисячі квадратних метрів. Зараз нам наш мешканець, наш учень Тіленко Олександр, день народження було у нього двадцять четвертого серпня. І та організація, в якій він працює, зібрала йому п'ятдесят тисяч гривень. Всі ці кошти ця дитина вклала сюди.
Волонтерки радіють, що сировиною для роботи вони забезпечені на найближчий час.
Ми дякуємо всім тим, хто нам допомагає. Дякую нашим місцевим мешканцям, що, що хто скільки може, скільки дає кошти для, для цієї доброї справи. Зараз ми маємо півтори тисячі квадратних метрів основ для плетіння, майже тисячу метрів тканини для плетіння. Так що робота на, на найближчі два місяці це у нас точно є.
Волонтерський центр прикрашає на стіні прапор від військових зі сходу України. Радіють, коли військові надсилають звісточку з фронту. Волонтерки працюють задля перемоги, а українська пісня допомагає, аби робота швидше рухалася.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя.
Херсонщина, український південь.